Всім привіт, друзі! Прийшов до мене така, прийшла до мене така посилочка. Зараз ми подивимось, що там. Ось такі упаковочки, це з AliExpress. Ось така упаковочка у нас. І це, друзі, у нас зараз ми розпакуємо. Ось так розпаковуємо. І це у нас, друзі, браслет. Ось такий у нас браслет. Це чоловічий браслет. Ось так він виглядає. Застіжка така. Зараз ми його розцей. Ось такий браслет у нас. Це, як я повторюсь, чоловічий браслет. Ми його розстібнули. Давайте подивимося, скільки сантиметрів він у нас йде. Ось наша лінієчка. Так, зараз. Ну, коротше, двадцять сантиметрів він. двадцять один сантиметрів іде. Ось, рівно двадцять сантиметрів. Тут досить класний браслет. Досить непоганий браслет. Такої якості, дуже дебелий. І ось так він виглядає на руці. Ось так виглядає на руці. Зроблений він із нержавіючої сталі, як продавець указав. Зараз трошки піднімемо, щоб вам було видно. Ось так. Ось так він виглядає. Я вже його ношу півроку. Я з ним і купаюсь, і, і все. Він у мене в воді, дивіться, як новий. Від серебра не відлічити. Даже все серебро трішечки темніше, ніж цей браслет. Дуже класний. Мені він дуже сподобався. Вирішив собі ще один такий замовити. Так що ось така розпаковочка була. Браслет дуже міцний. Ось так. Дякую за увагу. І все буде добре.